Погода в Україні найближчим часом підготує морозні сюрпризи. Очікується різке похолодання, розповіла синоптик Наталія Діденко. Перед вихідними та Різдвом очікується зниження температури. Завтра, післязавтра ще будуть переважно градуси з плюсами, але вже буде відчутно свіжіше. Пік холоду припаде на сьоме, восьме, дев'яте і десяте січня, сказала вона в ефірі Radio N В. Синоптик каже, що з шостого січня надалі температура повітря в Україні почне знижуватися, а з сьомого по десяте січня у східних, північних та центральних областях, прилеглих ближче до східної частини, очікується від мінус десяти до мінус шістнадцяти градусів. При цьому шостого і сьомого січня очікується мокрий сніг, а також підняття температури повітря вище нуля. Але це нічна температура, я підкреслюю. Також я думаю, що сприятливий фактор, що перед таким сильним похолоданням у нас з'являться опади. п'ятого січня це буде ще дощ, оскільки температура повітря буде з плюсами, додала Діденко. На вісімнадцяте і дев'ятнадцяте січня метеоролог передбачає поступове потепління. Проте в Україні все ж буде мороз. Вдень по всій Україні очікується нуль або невеликий мінус, а вночі від мінус двох до мінус шести морозу. Раніше повідомлялося, що погода в Україні незабаром знову готує новий крижаний подарунок. Прогнозується помітне зниження температури повітря. Звернемо увагу на те, що найбільш відчутне зниження температури особливо буде відчуватися в нічний час. Нагадаємо, раніше за відділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту НАН Вазіра Мартазінова прокоментувала заяву директора Українського гідрометеорологічного центру Миколи Кульбіди про те, що в доступному для огляду майбутньому в Україні можуть зникнути зими. Як підкреслила вона, зими в Україні будуть завжди, і ніяке глобальне потепління на це не зможе вплинути. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.